Друзі, всім привіт! Мої вітаннячка. І що у нас сьогодні класна, до речі, знову тема. У нас сьогодні знову будуть раки. Е, Колега по праці сьогодні притарабанив трішки також раків. І це дуже добре, так як дуже хочу, щоб завелись, розвелись, скажімо так, певний набір. Тому будемо надіятися, що вони добре приживуться. Не рахував, скільки їх є. Тому зараз це діло перевіримо і позакидуємо. Якраз вони в нас до весни однерестяться повинні. Єсть, я так думаю, скоріш за все, є і раки, і рачихи. Тому буде суперово, хай нам принесуть щось. До речі, що хочеться сказати, як хочеться оприділити, як можна чи рак, чи рачиха, можна дивитися по хвосту. Да, вони невеликі, ну що ж, в майбутньому однозначно вони розведуться. Куди їм діватися, да? Закинемо ми свою копаночку, бачите, вже осінь. Все так трішки похмуро, сіренько, але ж нічого. У рачихи завжди широкий хвіст, тому будуть по-любому тут і вони, і мальчики, і дівчатки, як кажуть. Тому закидуємо, не знаю, порахуємо, скільки є. Бачите, зовсім невеликі раки, але все одно, такі як пальчик, за два роки вже будуть товарний вид, такий, що буде можна на пивко їх запускати. Та чи так поїсти, бачите, живенькі. Ну що, закидаємо, дивимось, що вони нам як будуть плавати. А ну-ка, покажи, красавчик. Водичка, звісно, вже холодна. Пішов, ну, я думаю, по-любому. По-любому попливе. Ось це у нас такий, бачите, більшенький. Це такий, може, такий побільше. Ой, хороший. А ну давай. А ну давай. А ну, ух, лапами шевела. Йому, звісно, трошки ще після пересилочки їхав поїздом. Вони трошки ще підкумарені, тільки закинув водичку. Ну нічого, так, ну що, третій. Пішов. Пішов третій. Так. Ну, і лапки всі тут, крилечні, да? Четвертий. Писав недавно мені один з підписників також, що хочеться купити. Ну, друже, можна через, через нову почту заказувати маленьких. Ну, я сам поки що не продаю, так як розвожу.
Я б і підігнав би тобі, аби ж була можливість. Так, ну що, шостий. До речі, закидував, закидував паучок, то вже два рази попадали раки. Із тих, що запускав, сьомий. Ну що ж, я їх не брав. Хай розводяться. Восьмий, да? Восьмий. Дев'ятий. Дев'ятий. Ух ти, це такий живенький, хвостом шевеле. Десятий. Пішов. Одинадцятий. Дванадцятий. Тринадцятий. Чотирнадцятий. Невеличкий, але все одно супер, це ж раки. П'ятнадцять і шістнадцятий. шістнадцять раків. І ще додавалось, да, перед тим закидував сімнадцять штук. Ну що ж, хай осваюються. Надіюсь, їм підійде ця місцевість. Водичка непогана, тут більш-менш чистенька. Вам дякую за перегляд, підпишіться на канал. Вам миру, добра, напишіть свій коментик, вподобаєчку. Всім удачі, всім па-па.